Всім доброго ранку! Дякую, що завітали на канал Смачно дома. Сьогодні хочу приготувати оригінальний, смачний і дуже швидкий сніданок. На одну порцію знадобиться 2 яйця, трішки солі, сир, який гарно плавиться, 2 кусочка хліба, в мене батон, можна взяти і тостовий хліб. І як начинку я використовую шинку, можна використовувати варену колбасу, що вам більше до вподоби, і 2 кусочка кислого огірочка. Ви можете начинку використовувати ту, яку забажаєте. Яйця перемішуємо з соллю, гарно збивати їх не потрібно, гарно лише перемішати. Сковорідку гарно розігріти, додаю туди трішки рослинної олії і буду просмажувати. Якщо вам подобаються мої відео, буду щиро вдячна за підписку, обов'язково нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі і діліться відео із своїми друзями. Яєчну суміш потрібно гарно розподілити по сковорідці, щоб вона розподілилася максимально по всій поверхні. Потім вмокаю туди підготовлений хліб, щоб він був з обох сторін вмокнутий у яєчну суміш, і просмажую, поки не схватиться нижній шар яйця. Тоді гарно перевертається воно і не розпадається на частинки. Як бачите, перевертається воно все дуже акуратно, за допомогою силіконової лопатки. Раз, два і перевернули. Потім викладаю начинку. Ви можете брати будь-яку. У мене сир ломтики плавленого і шинка, і 2 кусочки кислого огірочка. Можна помідори, якщо є, використовувати, теж буде смачно. На мою думку, це такий оригінальний сніданок, він швидко готується і поєднує в собі ніби гарячі бутерброди і яєчню, омлет. Я думаю, хто полюбляє таке поєднання продуктів, для тих сподобається. Нам всім сподобалося, і син зацінив, сказав, що да, дуже смачно, оригінально, щоб я готувала частіше таке. Потім складаємо, бачите, як на відео, перегортаємо, і воно виходить ніби в карманчику. Просмажуємо з двох сторін на малесенькому дуже вогні, просто щоб сир розплавився, прогрівся гарно. І все, готово. Ось такий має красивий вигляд при розрізі, дуже багато сиру, він гарно тянеться, розплавився і, звичайно, дуже смачне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного, вдалого, тихого, мирного і спокійного дня. До наступного відео. Пока-пока!